Близько шостої ранку російські військові вдарили з реактивних систем залпового вогню по Чорнобаївці. Внаслідок обстрілу зруйнований один з приватних будинків. В ньому загинула шістдесятиоднорічна жінка. Її тіло рятувальники дістали з-під завалів. Загибла була її сусідкою, розповідає Олена.
Спочатку я як у ванну зайшла, теж на роботу собиралася, то десь стукнуло так добре, що в мене аж фіртка почала. А потім уже я якраз в кухню, у мене стіна широка, і я так якось стала, і воно як бабахнуло, що я аж присіла, і все в пиляки стало. Позвонила чоловіку, а глянула, у мене там почало горіти. О, і вийшла тушити, відром тягати воду. Чую, газ шипить. То чоловік вже приїхав, вернувся назад з роботи. Перекрили все, сусіда перекрили, і там перекрили. А потім почали там поможіть, кричать бабушка. Ну, вже сусіди позбігалися, потім рятувальники приїхали. Більше на ту сторону перейшло, там і гараж, і, теж криші немає. Вікна побило. То в ванне вікно взагалі туди вилетіло все.
Її оселя та подвір'я під російським обстрілом були втретє, говорить Ірина.
Почули перший приліт і побігли в підвал з дитиною. Всі були, чоловік був на роботі, батько був вдома. І сховалися. Ну, ви ж бачите, яке жахіття. Хвилин п'ятнадцять, ну, воно так швидко, швидко везде поприлітало. Грохіт стояв, стояв страшний. Ну, ви ж бачили там ракету. Там ракета з розмір з відро. Дуже величезна. І, видать, касетки були. Паркан, будинок, вон кришу пошкодило, вікна, там двері трохи в бесідку, там сараї трохи, то, то неважливо. У нас до цього був приліт, то в нас і ванну розрушило, в нас і кімнату розрушило, в нас трубу е, отоплення перебило зовсім, е, вікна повилітали. Стін. Цієї стіни, тої стіни, фронтону зовсім не було, нічого не було. Ми все заново все відбудували. Ремонту в будинку не робили, але відбудували, щоб можна було б хоча б жити. Там сусідів перебило все також.
Олена Ліщенко, Оксана Хлєбус, Валерій Іваненко, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсонщина.